Ти колись ловив себе на думці, що втомився бути правильним? Що скільки б ти не старався, тебе помічають тільки тоді, коли в когось закінчуються інші варіанти. І ніби все в тебе є – розум, стабільність, характер, але тебе не вибирають. Не одразу, не з бажання, а коли вже треба. Є такий тип людей – тихі, надійні, передбачувані. Вони не грають у ігри, не маніпулюють, не створюють драми. Вони просто є. І саме тому, парадоксально, стають невидимими. Бо мозок, який звик до хаосу, не помічає стабільності. Вона здається фоном, а не центром. Я бачив таких чоловіків і жінок сотні разів. Він – той, хто допомагає, коли все розвалюється. Вона – та, хто вислухає, коли після чергового розриву треба просто поговорити. Вони завжди поруч, але ніколи не ті самі. Їх обирають не з любові, а з втоми. Психологічно це називається ефект контрасту. Після емоційних гойдалок мозок шукає опору. Але не тому, що це любов, а тому, що потрібен відпочинок. Людина, яка дає спокій, стає як анальгетик, знімає біль, але не викликає бажання. Пригадай, скільки разів ти чув фразу «з тобою добре, спокійно», але це «але» – ключ. Воно ховає цілий пласт несвідомого. Коли людина звикає до емоційного адреналіну, її нервова система стає залежною від стимулу. Тих, хто не викликає напруги, вона сприймає як нудних. Це називається емоційна залежність від хаосу. І ось ти сидиш поруч із нею, слухаєш, підтримуєш, розумієш. Вона дякує, посміхається, каже: «Ти такий хороший», але її очі не твої. Вони десь там, у спогадах про того, хто колись змушував серце вибухати. І ти це бачиш, і мовчиш. Ти думаєш, може, треба бути трохи грубішим, менш доступним, загадковішим. Може, тоді вона побачить? Але ні. Твоя проблема не в тому, що ти недостатньо цікавий. Проблема в її системі координат. У її психіці спокій ще не асоціюється з любов'ю. Ось у чому іронія. Вона шукає стабільність, але збуджує її нестабільність.
Вона говорить, що хоче тепла, але реагує на холод. Це когнітивний дисонанс, коли розум і тіло хочуть різного. І ти стаєш заручником цієї суперечності, навіть не усвідомлюючи, що вже граєш у чужу гру. А далі відбувається те, що називають емоційним зсувом. Вона починає тягнутись до тебе, коли інші варіанти згоріли. І тоді твоє добре серце стає не перевагою, а запасним планом. Але знаєш, що найцікавіше? Існує інша категорія людей. Вони не чекають, поки їх помітять. Вони самі створюють інтерес. Не тому, що кращі, а тому, що розуміють механіку бажання. І саме про них далі. Є ще один тип – ті, хто вічно тікає від спокою. Їм здається, що справжні почуття мають боліти, що любов – це завжди трохи війна. Їх тягне до тих, хто не дає гарантій, і чим менше визначеності, тим сильніше бажання. Це не романтика, це психологічна залежність від дофаміну. Такі люди часто виростають у хаотичних сім'ях, там, де любов то була, то зникала, де сьогодні тебе обіймають, а завтра карають мовчанням. Дитина вчиться, щоб тебе любили, треба заслужити. І цей сценарій, патерн прив'язаності, переноситься у дорослі стосунки. Вона тягнеться до тих, кого треба завойовувати, бо тільки тоді відчуває, що живе. Я знаю одну дівчину, назвімо її Оля. Кожні стосунки – емоційні гойдалки. Вона каже: «Я не можу з ним розлучитись, хоча він мене зневажає». А коли поруч з нею чоловік, який дійсно турбується, вона каже: «Мені не вистачає іскри». Це і є травматична прив'язаність, коли нервова система асоціює любов не зі спокоєм, а з напругою. І в цей момент поруч опиняється той самий надійний з першої категорії. Він бачить, що їй боляче, і намагається врятувати. Йому здається, що його турбота вилікує, але він не розуміє головного. Її мозок не розпізнає безпечну любов як любов. Її система налаштована на боротьбу, а не на спокій. Це як детектор, який реагує лише на хаос. І коли ти даєш стабільність, вона її не відчуває. Тому й шукає новий шторм. Не тому, що хоче зла, а тому, що тільки в бурі її серце б'ється швидше. Так формується петля підкріплення. Після сварки – примирення, після болю – обійми. І кожен такий цикл зміцнює зв'язок. Ти наче отримуєш нагороду за виживання.
Але коли шторм закінчується, стає нудно, і вона йде шукати новий. А ти, спокійний, зрілий, чесний, дивишся на це збоку і не розумієш, чому твоя турбота не цінна, чому твоя стабільність не викликає вдячності, а роздратування. Бо в її психіці любов – це емоційна катастрофа, а ти – безпечний берег. А на безпечному березі немає адреналіну. Такі люди не злі, вони просто ще не вийшли зі своєї травми. Їм здається, що пристрасть і біль – одне ціле. І поки вони не побачать різницю, вони не здатні вибрати тебе. Вони вибирають звичне, а не здорове. І ось ти стоїш перед вибором – бути рятівником або піти. Але тут починається нова пастка, бо у тебе самого може бути інший паттерн – синдром Спасителя. І він сильніший, ніж здається. Про нього далі. Синдром Спасителя – це пастка, у яку потрапляють найсвідоміші. Вони бачать чужий біль і сприймають його як завдання. Ніби любов – це завжди робота, завжди процес зцілення. І коли поруч з'являється хтось із травматичною прив'язаністю, вони автоматично беруться полагодити. Але за цим стоїть не альтруїзм, а внутрішня потреба відчути власну цінність. Людина зі синдромом Спасителя часто несвідомо шукає тих, хто зранений, бо саме поряд із ними вона може відчути, що потрібна. Це те, що психологи називають паттерн залежності від ролі. Коли твоє «я» існує тільки у функції підтримати, врятувати, витягти. Без цього ти ніби зникаєш. У цьому зв'язку обидві сторони підживлюють одна одну. Вона хаотична, емоційна, непередбачувана. Він стабільний, логічний, терплячий. Вона отримує безпечний простір, щоб проживати свої драми. Він отримує відчуття значущості. Це симбіоз, але не союз. І найгірше, він відчуває, що якщо перестане рятувати, стане непотрібним. Є цікаве дослідження американського психолога Стівена Карпмана. Він описав драматичний трикутник: рятівник, жертва, переслідувач. Три ролі, які постійно змінюються. Спочатку ти рятівник, потім, коли тебе не цінують, жертва, а згодом, коли втомлюєшся, переслідувач, який звинувачує. І цикл повторюється, бо обом зручно в цій динаміці. Ззовні це виглядає як любов, але насправді це взаємна компенсація травм. Вона отримує стабільність, не змінюючись. Він отримує значущість, не ризикуючи бути відкинутим. Але любов не росте в таких умовах, вона застигла. І чим довше вони разом, тим більше це схоже не на стосунки, а на терапію, яку ніхто не просив.
Психіка рятівника постійно перебуває в стані гіперспостереження. Це гіперемпатія. Він відчуває найменші коливання настрою партнера, намагається випередити кризу, приглушити конфлікт. Але при цьому сам втрачає межі. Він перестає відчувати, де його власні бажання, а де її. Це злиття, яке психологи називають козалежністю. Козалежність – це коли твоє щастя залежить від чужого спокою. Ти ніби керуєш ситуацією, але насправді просто реагуєш. І коли вона знову тягнеться до чергового емоційного хаосу, ти відчуваєш поразку. Але не можеш піти, бо без цього болю теж не знаєш, хто ти. У результаті обидва живуть у дзеркалі. Вона бореться з порожнечею через пошук нових драм, він через контроль і турботу. І обидва не бачать, що насправді рятують не одне одного, а власне минуле. Ось чому ці зв'язки такі живучі. Вони тримають не любов, а потреба завершити внутрішню історію. І поки ти не зустрінеш цю історію в собі, жоден партнер не змінить сценарій. Але є ще глибший рівень – той, про який зазвичай мовчать, коли навіть усвідомлення не рятує. Бо справжня проблема не в партнері, а в тому, як ми взагалі навчилися розуміти любов. І саме про це далі. Проблема в тому, що більшість людей не помічають, як їхні патерни починають формувати саме життя. Вони вірять, що роблять вибір свідомо, але насправді просто повторюють знайомі сценарії під новими обличчями. І що глибше цей механізм вшитий, то складніше його розпізнати. Коли людина живе з травматичною прив'язаністю, вона будує не стосунки, а емоційні петлі. У неї немає справжнього партнерства, лише чергування полюсів – або надто близько, або надто далеко. І щоразу, коли партнер відходить, вона відчуває паніку, коли наближається – клаустрофобію. Це те, що називають амбівалентною прив'язаністю. Любов перетворюється на маятник, який ніколи не зупиняється. У рятівника своя пастка. Він витрачає роки, аби утримати цей маятник у рівновазі. Він вчиться читати емоції партнера краще, ніж свої, але кожна спроба зберегти спокій коштує йому внутрішнього вигоряння. Це хронічне виснаження, яке в психології називають емоційним вигоранням від турботи. Людина ніби згорає від власної доброти. Так народжується тиша, яка гірша за сварки. Партнери перестають торкатись тем, що болять, бо знають, будь-яке слово може зруйнувати хитку рівновагу. Вони мовчать не через спокій, а через страх.
І цей страх поступово цементує відстань між ними. Він перестає вірити, що може бути бажаним, а не просто корисним. Вона перестає вірити, що може кохати без боротьби. Обоє живуть поруч, але у різних реальностях. Їхні діалоги стають функціональними: що купити, кого забрати, коли повернешся. Це не байдужість, це відмова від надії. Дослідження Джона Болбі, засновника теорії прив'язаності, показало: якщо базова модель любові формується через біль, людина підсвідомо шукає його навіть тоді, коли прагне спокою. Бо для її психіки біль – це доказ значущості. Без нього вона не відчуває глибини. Саме тому люди часто залишають хороших партнерів. Їм здається, що без драми немає любові. І тут з'являється ще один ефект – деформація самооцінки через роль. Людина, яка роками жила у сценарії рятівника або жертви, перестає розуміти, хто вона без цієї ролі. Їй здається, що без когось зламаного поруч вона не цікава, а без потреби рятувати не потрібна. Тому навіть після розриву вона шукає наступного, схожого. Не тому, що не вчиться, а тому, що не знає, як інакше. Усе це не про слабкість, а про втомлену психіку, про систему, яка прагне передбачуваності навіть у болі. Бо передбачуваний біль здається безпечнішим, ніж невідоме щастя. І поки ми не усвідомимо цей парадокс, ми будемо ходити по колу, змінюючи обличчя, але не сценарії. Та в якийсь момент коло розривається. І це завжди починається з однієї простої думки, яка ламає всю систему зсередини. Саме з неї починається фінал. Зрештою, всі ці історії зводяться до одного – до страху бути непотрібним. У когось він маскується під жагу любові, у когось під бажання рятувати, але корінь один і той самий. Ми хочемо, щоб хтось підтвердив, що ми варті тепла. І в цьому пошуку втрачаємо себе. Подивись уважно. Травмовані тягнуться до хаосу, рятівники – до травмованих. І поки одні шукають бурю, інші будують маяк, не розуміючи, що їхня спокійна гавань приваблює лише тоді, коли шторм уже зруйнував усе навколо.
Ми створюємо пари не тому, що готові кохати, а тому, що хочемо перестати боятися. Психіка діє просто: повторення знайомого здається безпечним, навіть якщо це боляче. Тому ми повертаємося до схожих людей, схожих історій, схожих поразок і називаємо це досвідом. Але це не досвід, це петля. Справжній досвід, коли ти нарешті дивишся у дзеркало без виправдань, коли питаєш себе, що у мені вибирає біль, хто в мені хоче заслужити любов, а не прийняти її. Це не красиве питання, воно ріже, бо вимагає чесності, але саме з нього починається свобода. Бо любов не випробування і не нагорода. Це стан, у якому не треба нічого доводити. Вона не вирішує твої травми, вона починається після того, як ти перестаєш ними жити. Коли спокій перестає здаватися нудним, а стабільність – ознакою слабкості. Коли ти більше не плутаєш драму з глибиною. І тоді раптом усе стає простіше. Ти перестаєш бігти за тим, хто тікає, і перестаєш тримати тих, хто не хоче бути врятованим. Ти залишаєш тільки те, що живе, без боротьби. Без ролей, без страху. Може, справжня зрілість – це коли ти вже не шукаєш когось, щоб тебе наповнив, а просто ділишся тим, що маєш. Коли любов перестає бути валютою, якою ти купуєш увагу, і стає мовчанням, у якому тобі добре навіть без слів. Подумай, скільки разів ти любив не людину, а власну ідею про неї. Скільки разів боровся не за стосунки, а за те, щоб довести собі, що тебе можна любити. І скільки разів називав це коханням. Можливо, саме тут починається справжнє дорослішання, коли ти не погоджуєшся на роль у чужому сценарії, коли перестаєш бути рятівником, жертвою, функцією і залишаєшся просто собою, без масок, без боргів, без страху, що цього замало. А тепер подумай, хто ти у своїй історії? Той, кого рятують, чи той, хто рятує? І головне, чи готовий ти вийти з гри, у якій ніхто не виграє? Якщо ці слова тебе зачепили, зупинись. Напиши в коментарях, що ти відчув, і підпишись, щоб не пропустити наступну історію. Можливо, саме вона допоможе тобі впізнати себе ще глибше.